Де будемо шукати зв'язок з природою та сім'єю через специфічні скаутські заняття, пізнаватимемо навколишній світ, виживати в природних умовах, а також веселитися. Ми проводитимемо творчі майстер-класи, освітні тренінги, дивитимемося на зірки і сузір'я, будемо влаштовувати багаття з концертами. Ми можемо оцінити і використати, і я думаю, що настав час рухатися до такого досвіду. Віа Трансильваніка – дорога, що об'єднує. Це 1400-кілометровий туристичний маршрут, що проходить по діагоналі через всю Румунію, призначений для піших, велосипедних та кінних прогулянок. Маршрут позначений пофарбованими маркерами, вказівниками та індивідуально вирізбленими андезитовими стовпчиками на кожному кілометрі. Вони утворюють, можливо, найдовшу художню галерею у світі і супроводжують мандрівників протягом усього походу, розповідає Анна Войкан.
Vrea să ne concentrăm un pic pe un proiect foarte apreciat, care merită să fie menționat.
Я
Невелику зарплату лікаря у Ялті в Криму, відданість роботі та ранню смерть через про його ціну для етнології та літературознавства, колекцію українського фольклору, пісні, казки, прислів'я. Хоча Степан Руданський не отримав широкого визнання за життя, його творчість продовжує надихати покоління читачів і письменників. Тонкий гумор, любов до фольклору та поетичний талант роблять його знаковою постаттю української літератури, підкреслила вона на завершення.